Sebto презентує.
Середа, четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер три. Хотіли розпочати сьогодні з коротенької вигаданої горор-історії, але писали цей дріб під час чергової масованої ракетної атаки росіян і швидко зрозуміли, що горору вистачає і в реальному житті. Тож стартуємо з простого і зрозумілого. Привіт тобі! Чому б не поговорити про рослини, які можуть захопити владу? Чи доводилося тобі чути про інвазійні види? Це чужорідні організми, рослини, тварини чи мікроорганізми, які випадково або навмисно потрапляють у нове, неприродне для них середовище. Коли приживуться, вони часто швидко і агресивно поширюються, витісняючи місцеві види. Це може призвести до значних змін у місцевій екосистемі, економічних наслідків, впливу на сільське господарство, рибальство та ризиків для здоров'я людей. Є така собі тригранка річкова, дрейсена поліморфа. Це вид молюсків, природним середовищем якого є прісні і солонуваті води басейнів Чорного і Каспійського морів. В озерах і річках Східної Європи маленька смугаста мідія не викликала занепокоєння. Але наприкінці вісімдесятих через баластну воду вантажного судна ці крихітні істоти опинилися у новому середовищі – у великих озерах Північної Америки. Там тригранки швидко поширилися. Вони настільки ефективно фільтрували воду, що витіснили місцеві види і порушили всю екосистему. Очищаючи воду, тригранки дозволили сонячному світлу стимулювати надмірний ріст рослин і водоростей. Їхнє швидке поширення також спричинило значні економічні проблеми, оскільки тригранки засмітили водозабірні системи та пошкодили інфраструктуру. Інвазійними бувають і рослини, наприклад, далекосхідна гречка японська Рейнаутрія джапоніка. Цю багаторічну кущисту трав'янисту рослину у дев'ятнадцятому столітті завезли до Європи та Північної Америки, щоб, зокрема, боротися з ерозією. Але вона ледь не моментально стала проблематичною. Далекосхідна гречка японська агресивно росте та є дуже живучою. Заввишки вона може досягати трьох метрів, а її кореневища простягаються на кілька метрів у всіх напрямках. Це дозволяє рослині утворювати густі зарості, які витісняють місцеву рослинність. Її кореневища можуть проростати крізь бетон, асфальт і фундаменти будівель. У багатьох країнах далекосхідна гречка японська класифікується як контрольований або шкідливий бур'ян, і для запобігання її поширенню діють суворі правила. Методи контролю зазвичай включають, наприклад, хімічну обробку та викопування, але повне знищення часто є складним завданням. Нещодавно на The Economist вийшла стаття про сплячі види.
Сьогодні може здатися, що вони не є надто небезпечними, але все може змінитися у недалекому майбутньому. Якщо від згаданої нами далекосхідної гречки японської за замовчуванням чекаєш біди, то сплячі види, хоча й інвазійні, але не створюють проблем відразу. Натомість вони вичікують, чекають і чекають, а потім, коли середовище достатньо змінюється, ці рослини раптово починають діяти. Дослідницька група під керівництвом Бетані Бредлі з Університету штату Массачусетс дослідила сплячі види на північному сході Сполучених Штатів. Учені вивчили майже тисячу вісімсот різних видів рослин, які є чужорідними для цієї місцевості, але ще не були названі інвазійними. сто шістдесят дев'ять видів з цієї вибірки, виявилося, вже спричиняють проблеми в інших частинах світу, тож можуть почати сіяти хаос і в США. Головне дослідницьке питання – що втримує ці рослини від повної інвазії просто зараз? Виявилося, це здебільшого клімат. Ось, наприклад, росте на північному сході США японська гліцинія. Її стримують холодні зими, які є традиційними для цього регіону. Лоза кудзу для утвердження влади потребує більшої кількості опадів, тому на північному сході вона не завдає клопотів, а ось на півдні США вже стала величезною проблемою. Ти вже, мабуть, здогадуєшся, до чого ми ведемо. Зміна клімату. Причина не всіх, а багатьох наших нещасть. Температура зростає, режими опадів змінюються, тож кліматичні бар'єри, що стримують інвазію сплячих видів, починають зникати. Команда Бредлі виявила, що до дві тисячі сорокового – дві тисячі шістдесятого року щонайменше вісімнадцять із сплячих видів можуть прокинутися і почати створювати серйозні проблеми. Дослідницька група зосереджувалася на конкретному регіоні. В інших ареалах будуть свої сплячі види, що скоро прокинуться. Найкраща стратегія, на думку Бредлі, діяти вже зараз. Відстежити і видалити ці потенційно загрозливі рослини до того, як вони поширяться. Це може бути дорого і довго, але набагато дешевше і простіше, ніж намагатися боротися з цими рослинами після того, як вони захоплять територію. Усе точно так само, як і з росіянами, причиною переважної більшості наших нещасть. Сьогодні, солодашко, будемо прощатися. Це був ранковий дріб від команди ранкового допіо. Почуємося вже завтра, щоб розповісти про те, чому факти не змінюють наших переконань.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.